Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами, і сьогодні вже будемо говорити про 28-му неділю по Євангелії і 29-ту календарну. Як бачите, час невмолимий, він не стоїть на місці. І правий еклезіаст, коли зазначує, що все є в своєму часі. І родитися, і вмирати, і тішитися, і плакати, і будувати, і розкидати. Все підвладно часу. Лиш часом не ми володіємо, а він володіє нами. Отже, євангельське читання 28-ї неділі по Зелених святах від Луки, 14, 16, 24 вірш включно. Сказав, розповів Господь притчу цю. Один чоловік справив велику вечерю, запросив багатьох. Під час вечері післав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готово». Тоді всі вони одинаково почали відмовлятися. Перший йому сказав: поле купив, я мушу піти до нього подивитися, вибач мені, прошу тебе. Другий сказав: 5 пар волів купив, я йду їх випробувати, прошу тебе, вибач мені. А інший мовив: я одружився і тому не можу прийти. Повернувся слуга і розповів це пану господарю своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: іди швидко на майдани і вулиці міста, і приведи сюди убогих, калік, сліпих, кульгавих. Господарю озвався слуга: сталося, як ти велів, і ще й місце, каже господар до слуги. Піди на шляхи і на роздоріжжя, і наполягай увійти всім, щоб наповнився дім мій. Кажу бо вам, ніхто з отих запрошених не покуштує моєї вечері, багато бо закликаних, а мало вибраних. Я думаю, що кожен із вас, хто постійно слухає нашу передачу, вже декілька неділь тому назад чув це євангельське читання, яке передувало 28-й неділі.
Тому що календар цього року має свої поправки, і ця поправка якраз приводить до того, що ми маємо переступку. От тому, як бачите, сьогоднішнє Євангеліє 28-ї неділі, а апостол читається неділі 27-ї. Отак побудований календар. Часто на цьому якраз і дуже є багато того, що приводить до непорозумінь, а особливо каменем спіткання він є. От одні християни вже відсвяткували Різдво Христово, а другі тільки збираються його святкувати. Хоча ця подія теж саме не має оприділеного часу, але вона вибрана церквою так, щоб вібрати в себе якраз і астрономічне явище, от літо, верніше, зима переходить у літо, так званий день зимового сонцестояння, і тоді, як бачите, дві половини, 22 червня і 22 грудня. Хоча ми маємо рівнодення весняне і осінне, але ці дві половини року якраз складають в себе таке явище в наших широтах, яке говорить про те, що сонце повертається на літо, а зима на морози. І цей день, якби повернення цього астрономічного явища, повернення, збільшення дня якраз і став днем, який був визначеним як день народження нашого Спасителя. Але поправка григоріанського календаря привела до того, що ми 13 днів маємо, 14 днів маємо поправки, хоча вже сьогодні астрономи говорять про те, що є 15-й вже день поправки. Отже, якраз і несумістимість цих двох календарів якраз і приводить до того, що 24 грудня по григоріанському і 24 грудня по юліанському. Різниця 14 днів. От якби ми мали дійсно в своєму серці віру, а не амбіції, ми прийшли до того, що нарешті сказали, давайте всі прийдемо до одного знаменника. Тим більше, що югославський астроном, верніше вчений астроном, і вчений, і астроном запропонував світові так званий новоюліанський календар. Чому саме новоюліанський? Тому що юліанський календар дуже гибкий.
у всіх своїх вимірах. Григоріанський більш жорсткіший, хоча й нібито має свої певні пріоритети в точності, але дуже важко ним користуватися при певних таких ситуаціях, коли треба вирішувати точність дати чи приблизно певну астрономічну величину. Розумієте, він трошки має свої такі дуже такі жорстокі такі сторони, які не можна так легко ними покористуватися. От тому ми маємо те, що маємо. Але сьогодні я хочу говорити про те, що все ж таки наш підхід, християнський підхід до святкування Різдва Христового, він нарешті повинен бути одностайним. Як це буде побудовано, знаєте, я не можу приділено сказати. В 80-х роках минулого століття ми надіялися на те, що буде Восьмий Вселенський собор, який розставить дуже на багатьох питаннях акценти так, щоб вони стали зручними у використанні тих пріоритетів, які вони піднімали, тобто ці питання. Ну, не було Богу угодно. Хоча і сьогодні, і далі продовжується мова про так званий Восьмий Вселенський собор. <clears throat> Ви скажете, от Римо-католицька церква там багато має соборів, от Другий Ватиканський в 60-х роках. Ви розумієте, це регіонально вирішене питання. Питання вирішено лише в одній церкві. Вселенські собори, вони тому називаються вселенськими, що вони вирішуються в рамках всього християнського світу, тобто світу традиційної Христової церкви, яка вбирає в себе все християнство. От чому саме перша тисяча років, це перша тисяча років час Вселенських соборів. До розділення, коли дійсно всі постанови Вселенських соборів виконувалися всіма тодішніми церквами, де б вони знаходилися. І на цих соборах були присутні представники всіх єпархій і церковних утворень зі всіх континентів тогочасного світу і країн.
А говорити про те, що це буде тільки один собор в одній церкві, він не може бути всесвітнім. Тому Вселенський собор, він тільки тоді може бути, коли все ж таки співпраця між Римо-католицькою церквою і православною церквою, і навпаки, православною і Римо-католицькою церквою набуде того, я би сказати, живого єднання, яке дасть можливість створити цей Вселенський собор. Не так все просто. Розумієте, тому що я ще раз кажу, от, пріоритети. Як розповідала бабці, кажу, от поляки святкують Різдво за Польщі, ну ми всі працюємо. Ми, каже, колядуємо, а вони прийшли колядувати до сусідів, які були по національності поляки, вона куди прийде. От розумієте, як часто це є проблематично, щоб ми стали християнами, отак як Христос в цій притчі про господаря і званих на обід доводить до нас. Бо ми говоримо, що це наша традиція. Ну як сьогодні відійти від цього? Знаєте, от греко-католицька церква все ж таки пробувала, і деякі православні церкви пробували святкувати Різдво 24 грудня по новому стилю. Але до храмів ніхто не прийшов. От чому вся річ. Наскільки треба зламати ментальну уяву, ментальну звичку, щоб все ж таки ми перейшли і сказали, от 24. А ми кажемо, що так, це наша привичка, це наша традиція. Не так все просто. Але якщо прослідкувати більш глибше, на рівні духовному, на рівні релігійному, то звичайно, що десь там закрадається в серцевині, що цей день все ж таки, нехай буде і латинське Різдво, але воно стримує нас від якихось певних поступків, до яких ми привикли кожен день. Ми стараємося якось, все ж таки воно впливає на нас, на нашу підсвідомість, що все ж таки сьогодні половина християнського світу святкує цю подію. Тому <clears throat> Відношення до святості і до розуміння, до освячення себе через святість – це питання, яке стоїть відкрито перед кожним християнином. От чому саме, <coughs> перепрошую, в апостолі, який читається сьогодні у традиційних церквах на літургії, звучить слова. От послухайте, від апостол від Єфесян, послання Павла до Єфесян, і в якому апостол старається показати, що саме стоїть часто на перешкоді того, щоб ми об'єдналися в одне ціле, щоб ми об'єдналися навколо Христа. А навколо чого ми об'єднуємося, це вже треба відповісти часто деколи на то питання самим собі. Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встояти. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись в броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоби проповідувати Євангелію світу. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. От як бачите, апостол відповідає на це питання, яке стоїть надзвичайно сьогодні перед християнським світом. Перш за все, ми повинні не стояти один проти одного, не вказувати на ідеологію, чи правильно чи неправильно в своїх судженнях, якою ми користуємося, на звичаї наші, а все ж таки поставити в центр свого світогляду Божу правду. І тоді, коли в центрі всього буде Божа правда, тоді ми можемо єднатися навколо неї, а не навколо правди людської, яку ми часто підмінюємо, якою ми часто підмінюємо правду Божу. Звичайно, що це все непросто, але те, що не просто в нас, це просто у Бога. І от якщо Бог веде нас такою дорогою випробувань, то, звичайно, що веде до певної мети, до єдиної мети. І прийде той час, коли все буде єдиним в Бозі і в спасі нашому Ісусу Христу. Отже, Стараємося не через амбіції, не через традиції, не через світ, світогляд, а через правду Божу розуміти один одного, шанувати світогляд один одного. Оце якраз об'єднує, оце дає нам можливість дійсно бути християнами. А все решту прикладається Божою правдою, Божою ласкою, без якої, звичайно, ми в світі цьому подорожні, <clears throat> які не мають ніякої мети. Тому і еклезіаст говорить, все це суєта, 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 суєт. От коли ми дійсно опиняємося в такому стані, то ми втрачаємо саме найважливіший орієнтир. Орієнтир нашого взагалі буття, не просто життя на землі, а всього нашого буття. Тому, знаєте, от часто ми читаємо Євангеліє, але в більшості ми його не розуміємо. Я вже раз говорив, що от мого шкільного товариша батько все хвалився, що він 70 з чим-то раз прочитав Євангеліє. Але, ви знаєте, по його поведінці ніколи не було видно, що він його читав. Для того, щоб розуміти Євангеліє, треба, я би все ж таки радив тому, хто хоче це зробити, хто прагне цього, почитати Еклезіаста. От коли торкнеться мудрості Еклезіаста, от тоді відкривається і мудрість Євангелія всій повноті, яку тільки може осягнути наш з вами людський розум. Я дякую вам за увагу. І все ж таки добігає до кінця 2013 рік. Він для кожного з нас був своїм роком, кому приніс радість, хто-то загнав у ньому втрати, хто-то опинився в розпачі, хто-то що-то осягнув, хто-то що-то втратив. Ну, це дорога наша, це наша дорога нашого буття на цій землі, на якій є всього багато, не тільки доброго, на жаль, і поганого. Але все ж таки прийшов цей рік. І ми подякуємо Богу за прожитий рік, за те, що він був в нас. Вже яким, це вже інше питання. Це вже наскільки ми можемо осягнути, наскільки наша духовність наша може оцінити його, але все ж таки треба вміти подякувати Богу за все. Тому подякуємо Богу за прожитий рік, А звертаючись в майбутнє, просім, щоб Божа ласка благословила нас кращим, більш толерантнішим, більш успішним роком, який наступає по григоріанському календарю. Отже, з наступаючим вас Новим роком, з Божим благословінням, здоров'я, щастя, успіхів, і хай Господь пребуває в серцях наших. Слава Ісусу Христу!